Індустріальна історія взагалі є важливою в формуванні сучасної Європи, але після занепаду індустрії підприємства дуже часто більше не підтримують свої архіви, і вони, на жаль, гинуть. І так виникла ідея проєкту Роз/архівування пост/індустрії, вся ідея якого полягала в тому, щоб оцифрувати матеріали і дати їм нове життя. Ми об'єдналися із партнерами з університету Сент-Ендрюс у Шотландії, а також із кількома музеями в східноукраїнському регіоні, дуже індустріальному Донбасі. Це був Покровський історичний музей, Маріупольський краєзнавчий, музей в Краматорську.
За підтримки наших європейських партнерів House of Europe та G C R F ми оголосили про безкоштовний збір матеріалів для оцифрування. Нам було важливо зібрати і інституційні матеріали колекції з краєзнавчих музеїв, історичних, але так само і ті матеріали, які зберігаються в родинах, які недоступні для дослідників. Ми не знали, чи люди будуть готові ділитися своїми матеріалами, адже в той час цей регіон постав перед викликом війни, яка почалася в чотирнадцятому році. Але відгук був активним, великим. Нам вдалося зібрати та оцифрувати більш як тридцять тисяч фотографій та більше ста кіноплівок. Ці матеріали зараз оцифровані і доступні на нашому сайті. Ще частина є в роботі, ми їх описуємо в співпраці разом з власниками.
Також ми їх промотували далі в таких формах, як виставки, і також була низка таких спільнотних семінарів, зокрема в Ебу Вейл в Уельсі, в Вест Лотіан в Шотландії і в англійському Даремі, а також літня школа в шахтарському місті Покровськ на Донбасі, де, власне, митці разом із учасниками, дослідниками і архівістами розробляли свої власні проекти навколо цих матеріалів. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну наш проект зазнав драматичних змін. Наприклад, один із членів команди пішов воювати як солдат, і він навіть звільняв місця, про які він вивчав в своїй роботі в проєкті. Ще інші колеги залишаються під окупацією. Багато хто змушений був тікати і став переміщеними особами. Але ми продовжуємо оцифровувати матеріали. Ми прагнемо, щоб повоєнна відбудова могла скористатися цими матеріалами, але також вже сьогодні ці матеріали через онлайн-простір працюють на об'єднання людей. Вони можуть сягати до цієї спадщини і, маючи надію на те краще майбутнє, яке вони зможуть побудувати, спираючись на свою спадщину, свою гідність, свою історію.